Міша, добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Як ти думаєш, що сенсей робить після тренування?
Отпускай всех домой.
Що?
Отпускай всех домой.
Понял, давай пять. Логично.
Других детей.
Їде додому та віддихає.
О, понял.
Відпочиває.
Спасибо. Давай.
Я ем
Понял, давай.
Відпочиває.
А ще що?
Не знаю.
Понял, давай. Все?
П'є каву.
А, понял.
Может, тренируется, чтобы что-то новое сделать?
Правильно, давай пять.
Превращается.
<laughs> Красава, логично.
Дает кулачок.
Что-что?
Дает кулачок.
Ну, типа вот так вот? Правильно, давай пять.
Тренує старшу групу.
Окей, после старшей группы що він робить?
Їде додому.
І що він вдома робить?
Їсть.
І все?
Прощается с детьми.
Та після, от. От уяви собі, що сенсей закінчив тренування, приїжджає додому, що він робить?
Моет руки и идет кушать, потом какой-то фильм.
Він їде домой та гуляє зі своєю собакою.
Красава, давай п'ять.
Відпочиває від нас.
Від вас?
Да, від нас.
Все.